Бути привабливою й доглянутою попри вік. Правильно слідкувати за волоссям навчають вінничанок шістдесят плюс. Для підопічних Вінницького територіального центру запустили новий навчальний курс. «Мистецтво краси» викладають фахівці Вищого професійного училища сфери послуг. Першу ознайомчу лекцію для вінничанок проводить майстриня виробничого навчання. Почали з п'яти золотих правил миття голови та укладки волосся.
Ми дійшли до такого висновку, коли приходимо на обслуговування, що дуже багато людей не вміють елементарно мити голову. Потрібно обов'язково наносити шампунь два рази на шкіру голови і е, <clears throat> уточнюю саме на шкіру голови, тому що дуже багато людей вважають, що шампунь – це для волосся, ніж шампунь предназначений саме для шкіри голови. Ну і потім обов'язково ретельно змити знову ж таки теплою водою, не, не гарячою.
Нагадаємо, підопічні Вінницького територіального центру безкоштовно відвідують з десяток гуртків, майстер-класів, грають у боулінг, мандрують містом на велосипедах, відвідують екскурсії, музеї та влаштовують у терцентрі творчі вечори і концерти.
Ходжу на комп'ютерну грамотність, мобільну грамотність, ще хочу на українську мову і оздоровча фізкультура. Я, як кожна жінка, я слідкую за собою все, але ж є новинки, є і дуже цікаво, що тобі ще запропонують. Треба все знати і все. Я хочу сказати, незважаючи на нашу ситуацію, ні на що, ми ж не здаємося. Тут ми так і маємо бути в строю. Через те от ми тут і дякуємо, що нами цікавляться, нас запрошують.